Дружби та драйву панував сьогодні в парку в Ірпені. Саме звідси стартував третій районний етап змагань зі спортивного орієнтування. Позмагатися за титул найуважніших та найшвидших зібралися школярі з шести громад Бучанського району: зі пеня, Гостомеля, Бучі, Немішаєвого, Вишневого та Коцюбинського. Ми хочемо перемогти хоч раз. Це дуже буде ефективно для нашої школи. Бігати, прикольно, дізнаватися нові карти, головне участь. А уточні зерпання іншого варіанту, крім перемоги, не розглядають. На перемогу. Перше місце це буде точно. Ми впевнені в цьому. Юні спортсмени отримали карти і розбіглися по локаціях. Кожен учасник команди проходив естафету самостійно. На кожній локації гравці сканували спеціальний чіп, що фіксував час. І лише коли маршрут гри подолали всі учасники, підсумували загальний результат команди. Бронзу змагань здобули учні Гостомельського ліцею номер 1 Другими стали юні спортсмени Вишнівського ліцею номер 2 А переможцями школярі Ірпінського ліцею номер 2 Пам'ятаєте цю дівчинку? Здається, Меліса передбачила перемогу своєї команди. Я казала, що так буде, і впевнена, що буде і в Києві, і в, на чемпіонаті України. Я впевнена, що ми виграємо. І ліцей номер два будуть знати всі. Слава Україні! І дякую героям, що вони змогли дати нам майже дві години, щоб ми провели ці змагання. Тепер команда з Ірпеня представлятиме Бучанський район на обласному рівні. Четвертий етап змагань зі спортивного орієнтування. Організатори планують також провести в Ірпені. Поки що ми не будемо розголошувати, де саме буде цей етап, але ми гадаємо, що у нас так багато красивих парків в місті, що ми знайдемо для цього важливості. Ми завжди раді їх вітати тут. І чудово, що змагання районного рівня, обласного рівня, державного можливо, рівня в майбутньому проходять саме Вірпіні, тому що Вірпінь на це заслуговує, Ірпінь – місто спорту дійсно.